Give it time. I know that I'm not easy. This cold heart of mine, she really took a beating before you. You stuck through blizzards, winter nights with you. Now I'm blooming just for you. For you, there's nothing I wouldn't do. For you, there's nothing I wouldn't do. For you, there's nothing I wouldn't do. For you, there's nothing I wouldn't do.
Салют, піпл, я вас вітаю на нових ігрових новинах. Сьогодні проговоримо всього-навсього про три теми, але, блін, як і минулого разу, я просто не можу пройти повз, щоб чекати на новенькі теми і акумулювати їх і вам розповісти. Напишіть, будь ласка, чи все окей зі звуком, ті, хто зараз доєднався до трансляції, чи доєднується, ті, хто дивиться вже в записі. Ну і сподіваюсь, вам чутно дуже добре, і давайте розпочинати. Значить, сьогодні по джерелу а, вийшла достатньо цікава інформація з приводу Сталкера. Ну, як цікава <laughs> інформація? Достатньо дивно, я не розумію, навіщо взагалі про це постити, робити з цього щось. Саме тому я хочу все проговорити, бо я не розумію. Але до цього ми повернемося. Спочатку хочу сказати взагалі, про що сама новина. Значить, давайте е, подивимося, що нам пише джерело. Е, по-перше, перше, е, цитую. Black Magic і Norb, вітаю вас, друзі. На сторінці Stalker два в Epic Games Store оновили скріншоти, на яких тепер можна розглянути новий інтерфейс. Ось, будь ласка, скріншоти. Це може символізувати про наближення релізу, який має статися десь у першому кварталі цього року. Тобто оновилися хпшки, полосочками, бачите? Та додаткове обладнання. Я так розумію, це зелене чи синє. Начебто вказують про те, що синє – це, от, типу, кисень, мабуть. І якщо ми глянемо на третій скріншот, це в нас радіація. Також, до речі, ну, чомусь джерело не вказало, але все ж таки змінилася і верхня полоска координатів, і знизу праворуч. А, і це вся новина. Ну, тобто, якщо ви хочете подивитися різницю, наприклад, як було до цього. А, зараз вам зробимо. Ось, будь ласка, як було до. Чпоньк. Так, вам гарно видно чи ні? Тобто, з... ага, бачу, що трошечки ще треба підрізати. Бачите, ось тут у нас просто зелена полоска і на цьому все. А, сама координатна оця стрічка теж вона змінена. Не така, як в, в нинішній кінцевій версії. До речі, це, можливо, можна враховувати як один з моментів, що начебто, якщо змінилися скріншоти інтерфейсу, то типу гра, ну, типу, типу гра, вона сприймає кінцевий вигляд. Я не знаю. Ну, от, ну, і це до, і це після, бачите, різниця. Чпоньк, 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 чпоньк. Це вся новина. І я от думаю, коли все це дивився, а, зараз.
Коли це все дивишся, у мене залишається декілька <laughs> питань. Ну, по-перше, от ми буквально з коли там вчора з вами говорили, да, а, що вчора чи позавчора, що можна вже було робити передзавантаження умовне на чотириста чи п'ятсот мегабайт для тих людей, ну, хто володарем являється Xbox консолі. От, це одна з новин була. Типу, підігріває цікавість, хоча при цьому я не бачив в іноземних ЗМІ, європейських, американських, якоїсь інформації з цього приводу. Ну, типу, немає все. Пост ес ен ге, будь ласка. А в інших джерелах, ну, можливо, вже є, можливо, я не побачив на той момент. Ну, тобто, цікавість не така вже велика. Це раз. Другий момент. Тепер виходить новина з зміненими скріншотами. У мене інше питання. Де, блін, геймплей? Нормальний, зрозумілий геймплей, а не те, що ми бачили через сі джі ай. Ну, просто якщо це, типу, така компанія маркетинг, така реклама, то вона просто настільки, ну, настільки соромно мені за неї, що мені соромно, я зараз скажу дуже дивну штуку, що Stalker роблять українці. Тому що, ну, слухайте, ми з вами вчора перечисляли величезну кипу незрозумілих речей, які роблять джі ес сі Game World. І не треба, будь ласка, казати, що, типу, зараз війна в Україні та т д т п. Багато хто виїхав, у них є ресурс вже від Microsoft, а не як вони коли робили перший Stalker. От, я внутрішньої кухні не знаю, але менше з тим. Ми порівнюємо з трипл ей індустрією. І наразі, ну, такое. От. Але, але, вісімнадцятого числа, Ігор, привіт. Джой Панк, вітаю. вісімнадцятого числа січня, тобто через три дні, якщо ви дивитесь п'ятнадцятого числа зараз, відбудеться презентація Xbox. Презентація буде про ігри та т д т п. Можливо, там щось нам покажуть. Хоча, як я вам казав минулого разу, ну, немає інформації про те, що щось буде по Stalker. Заяви не було. Сергій, привіт ще раз. Ну, от, подивимось. Я сподіваюся, що от я зараз у всьому цьому помиляюся. От я, до речі, до стріма собі так от подумав про Stalker два і про джі ес сі в цілому. Думаю, поки що все вказує ті факти, які є, на те, що все дуже погано. Але при цьому у мене залишається віра на те, що продукт вийде окей, якісний, ну хоча б мінімум, да, або ну, хоча б мінімум середній, враховуючи тенденції. І сподіваюся, у джі ес сі Game World все вийде, враховуючи там їхні якісь передряги, якщо вони присутні всередині компанії, я не знаю. Коротше, от така новина. Давайте рухатися далі. Тут мені, мені цікаво, що скажете ви. Це стосується штучного інтелекту. Зараз розумієте, про що річ. Значить, перш ніж я вам задам свої запитання, я хочу, щоб ви послухали, що нам вказує джерело з приводу цієї теми, а взагалі про що річ. Зараз скажемо. О, але секундочку, Фентон щось нам ще написав, і я помічу собі тайм-код. Уно моменту, будь ласка. нуль шість нуль п'ять.
шість, нуль, п'ять. Так, а, Сталкер тримає марку, це ж Далкер. Ну, типу того. На це воно схоже, на жаль, але ж печальненько. У мене Xbox, я е, завіряю, ніяких перезагрузок на Xbox нема. Я навіть не знаю, хто пустив таку пулю про предзапуск. <coughs> Я бачив вперше, це я за себе кажу, я не кажу, що це прям правда-правда. <coughs> Та блін. Я бачив таку новину в мережі магазинів Compix. Е, потім підхопили це вже деякі сайти ЗМІ українські. Російські, до речі, я не пам'ятаю, начебто у них не було такої інформації взагалі. От. Але тут же догадки в мене йдуть, я не знаю, я може помиляюся, просто от думаю. Compix співпрацює з джі сі Game World. Можливо, Compix сказали, ось замутіть таку фішечку, і хай буде новина. Я не знаю. Це просто моє припущення, здогадки і все. Враховуючи ті дані, ту інформацію, якою апелюю я. Як воно насправді, хрен його знає. Погнали далі. А то тут зараз все за сталкером буде. <laughs> Коротше, а, значить, цитую джерело. Актриса Дженніфер Гейл, яка відома за Mass Effect та Overwatch, розкритикувала застосування штучного інтелекту для озвучування ігор. Дуже цікава тема. Зараз давайте послухаємо, і потім я хочу, щоб ви фідбек зробили певний. Як ви відноситесь, давайте так, коротко зразу вам запитаю, як ви відноситесь до використання штучного інтелекту для перекладу та озвучування, наприклад, ігор? Ми говоримо за ігрову індустрію, я от питаю саме вас. Це плюс чи мінус? Якщо є плюси, напишіть, якщо є мінуси, напишіть. Хто дивиться в записі, можете написати коментар. Цікаво буде почитати. Я поки зачитаю головну новину, а потім скажу, що я про це думаю. Значить так. Ем, нещодавно до критики доєдналася Дженніфер Гейл, яка подарувала свій голос персонажам Mass Effect, Overwatch, Mortal Kombat одинадцять, Metal Gear та ще багатьох ігор. На аккаунті виконав... виконавиці, от ви зараз якраз бачите, в Twitter з'явився пост, присвячений застосуванню штучного інтелекту. За її словами, штучний інтелект ніколи не передасть те, що робить озвучення унікальним. Я, в принципі, на даному етапі з нею згоден, що як передати емоцію, почуття, я не знаю. Поки що не знаю. Менше з тим, що вона написала? Технологія може відтворити чиюсь зовнішність, він може відтворювати звук їхнього голосу, але він не може посилати кисень, який оживляє ці корпуси, оболонки. Гучний поклик їхньої душі, унікальний підпис, який є сутністю кожного з нас. Все інше пусте. Так написала Гейл. Як пише джерело, наразі публікація у нас вже набрала, сорок, ну, і ми бачимо з вами, сорок чотири з половиною тисячі переглядів, це чимало. Вподобайок у нас більше тисячі. От, і користувачі також підтримали її в коментарях, погодившись з висловлюванням думкою. Далі цитую джерело. Дженніфер Гейл можна вважати одним з ветеранів озвучення ігрових персонажів. Кар'єра актриси почалась ще з дев'яностих років у Baldur's Gate, і за тридцять років вона встигла подарувати свій голос багатьом культовим ігорам.
Так, цього достатньо. Е, цікаво, що скажете ви з цього плану. Мінуси тільки одні: менше робочих місць для акторів озвучки і локалізаторів. Так, це нас написав Sapphire Tracks. Umbrella як інструмент, також як варіант. Я за штучний інтелект, хай озвучує, пише Норб. Ну, о, от у нас збігаються з вами деякі думки. Значить, що я виділив, виділив для себе? Плюси і мінуси. Давайте почнемо з плюсів. А, плюси штучного інтелекту використання з точки зору перекладу і озвучення – це кошти для компанії. Це явно буде дешевше їм, аніж наймати акторів. Тому що ще й накопичуватиметься база, я так розумію, звуків, тембрів, ну, от всього цього, скоріше за все, штучний інтелект це буде все використовувати, якось це буде підганяти, і це, очевидно, буде фінансово вигідніше компаніям, які створюють. Тобто не треба платити акторам. Більше того, другий пункт випливає з першого. Завжди можна зробити тоді більше мов перекладу і озвучування для, для гри, для, для будь-чого. Ну, ми говоримо в контексті гри. Тобто, ми говоримо з вами за українську, чому немає тексту і локалізації, і тим паче озвучки. Говоримо, чому? Ну, тому що, по-перше, треба ігри купляти, а не піратити, а по-друге, ну, можливо, все ж таки кошти треба на це витрачати, компанія вважає, що це не потрібно. От, а тут тобі хоп, штучний інтелект, який робить переклад інтерфейсу, робить переклад субтитрів, робить переклад, а, робить озвучування. Ну, це ж плюси. Я не бачу, які тут мінуси в цих, в цих аспектах. Мінуси, які от е, треба проговорити, і що ви зазначили, я теж написав першим пунктом. А, ні, другим, це другим. Давайте з першого. Е, якість під питанням. Тобто, що я вам тоді сказав? Чи може штучний інтелект передати інтонації, емоції? Ну, тобто, ви розумієте, да, от те, що от, як от скаже іноді людина якось так, да, як професійний актор, і аж торкає. Чи може це штучний інтелект? Я думаю, наразі не може, хоча я не бачив, наприклад, там якихось прикладів, де там прям сльозу хочеться пустити, ти не розумієш, це людина чи не людина. А може вже може, я не в курсі, хто знає, напишіть. Ну і друге, це ви правильно підмітили, що актори дубляжу, скоріш за все, можуть втратити роботу. Якщо не всі, то ну, якась певна кількість людей. Але тоді звідси теж питання. То тоді що нам, не використовувати нові технології, чи як це повинно працювати? Ну, це, мені здається, буде стагнацією. Якщо це замінює професію, ну, на жаль, для акторів, так, звичайно, згоден. Я б так само, мабуть, би думав, якби був актором, тому що ти витрачаєш багато років а, на те, щоб навчитися, потім, щоб працюєш, а потім тобі кажуть, сорян, ти вже не потрібен, за тебе зробить комп'ютер. Але це стосу-, стосуватися може будь-якої професії, тому я, наприклад, тільки за використання штучного інтелекту, якщо воно буде ще якісно. Ну, це головне. Типу, нема сенсу робити неякісно. Типу, як В Х С тоді перекладали, пам'ятаєте? Ублюдок, мать твою. Ну, типу, ви зрозуміли. От, але Якщо це працююча бізнес-модель в плані коштів для компанії, в плані, ну, як для нас, для геймерів, е, це профіт, я не розумію, чому я повинен бути проти цього відмовлятися. Мені кажуть, будуть класно українські, я граю гру, там українська озвучка, там, е, ну, переклад, очевидно, і якісно зроблений. Так я супер. Мені головний результат. Як ви його дог... ну, як ви його зробили, мені все одно. Тобто це вам потрібно вирішувати, команді, яка це створює, як ви досягаєте результату. Там гра зроблена за півроку чи за десять років. Е, ну, ну ні, ну це не дуже класний <laughs> приклад, це дуже довго. Ну, умовно кажучи, гру там зробили за рік чи за три. Е, мені байдуже, сенс в тому, щоб ви показали класний продукт. Бо якщо ви за рік можете зробити так само якісно, як і за три, клас. О, це плюс тільки для вас, і я менше очікую. Ну, типу, ви зрозуміли. Е, так, пише Норб, ігор дуже багато, і не у всіх розробників є гроші на актора. От те, що я і сказав. Микола пише, я, до речі, не купив гру сам через, саме через те, що немає геймплею. Не зрозумів тебе. Трекс пише, плюс більша локалізація з оригінальними тембрами голоса. Наприклад, штучний інтелект з тембрами Астаріона із Baldur's Gate три, Gate три, але, наприклад, українською. Як юзеру це круто. Ну от, я же кажу, що, типу, той, хто створює продукт, і той, хто отримує продукт, мені здається, ми повністю всі в виграші залишаємося. В чому тут мінус, для мене не зрозуміло. Ну, в плані, е, не в плані втрати роботи як актору, а в плані, от, що треба писати твіт, нити, що там щось хтось не передає. А якщо буде передавати, що тоді? Ну, будуть писати, от ми втрачаємо роботу. Окей, а як нам тоді прогресувати далі? Ну, от, наприклад, тоді можна сказати, блін, а коні, лошаді, поні, вони втратили роботу, бо карети вже не возять, і вони не потрібні в такій кількості. Що тепер, не переходити на автівки? Чи що? Ну, типу, як це працює? Чи ті, хто створив там а, воздушні шари, а, ці, як вони, забув, як називаються, як літають, ну, ви зрозуміли. А, вони втратили свій бізнес, тому що літаки тепер існують. Ну, блін, ну це ж тупість, правильно? А, як мінімум, перекладу озвучки штучного інтелекту можна топ робити. Ну, тим паче, ця індустрія явно буде розвиватися. Мені здається, це круто. Як я б поставив ставку на людство як вид, котрі уміють еволюціонувати, і людство зможе технічно піти в творчість, де рутину буде робити штучний інтелект. Ну, це ідеальний варіант і більш утопічний. Я не супер вірю, чесно кажучи, в прям розвиток і прогресію людства, тому що те, що я бачу зараз навколо, це якась деградація скрізь війни, перерозподіл ресурсів. Мені здається, у людей чекає не дуже гарне е, майбутнє. Ну, окей. Зі штучним інтелектом більш-менш розібралися. Я сподіваюся, ті, хто дивиться в записі, теж залишить свій коментар. Давайте рухаємося далі до останньої новини. Я так, чесно кажучи, бачу вперше. <laughs> Такого я ще не бачив. Що стосується Spider Man два. Значить, як пише нам перше джерело? Слухайте, ну, по-перше, Spider Man два, який був лише на консолі, на PlayStation, чи на Xbox був, чи ні, не пам'ятаю, здається, ні. А, він тепер є на П К.
Хоча не офіційно. Як це виявилось? Девочка, я сейчас работаю, потом. Потом. Бабушке иди скажи, бабушке. Значить, як пише перше джерело, завдяки витоку даних із серверів студії в руки хакерів потрапила практично робоча версія П К гри. Щоправда, є один нюанс: розмір м, самого клієнта становить двісті п'ятдесят гігабайт. Просто уявіть собі. Вся річ в тому, що в, е, в релізний білд потрапили оригінальні текстури та асети без стискання та іншої магії. Тож ті, хто вже спробував гру, кажуть, що вона непогано показала себе, але потребує потужного центрального процесора. Бабушке скажи, пожалуйста. Та швидкого S S D. Це, типу, топ два, що зазначають. Але давайте одразу зроблю ремарочку. По-перше, ну, ті, хто давно мене знають і дивляться мене давно, а я завжди кажу, що якщо ви хочете українську локалізацію, українську озвучку, тим паче т д т п, ну, яке нахрен піратство? Тобто треба тільки купляти. Це ясно, що зараз можна сказати контраргументи, типу, HUMAN, зачекай, ну як купляти того, чого немає на П К? От так. Або чекати, коли вийде на П К офіційно, або на консолі. Ну, це так, ремарочка з точки зору піратства, тому що білд піратський, ви розумієте. Але це ще не все. Є джерело друге, яке нам пише наступне. Оскільки це саме збірка для розробників, версія має низку проблем. Перше. Низька якість графіки, також освітлення та моделей, ще два пункти. Текстури не, стисну, не в стиснутому виді, тому торрент важить близько двохсот п'ятдесяти гігабайт, ну це те, що я вам сказав. І третє. Відгла... Відлагоджувальна інформація виводиться прямо на екран поверх інтерфейсу. А це якраз, до речі, до речі, до речі, до речі, те, що у мене а, на прев'ю. Ось оригінальна картинка, і якщо ви пильно подивитесь, зараз я гляну, як ви це все бачите. От знизу, а ну вийде так, ні? Ні, не вийде. Знизу на фото, на, кар... на скріншоті, ось ви бачите оце. Ну, я не думаю, що це прямо щось таке критичне, якби воно було натиковано посередині, я б ще зрозумів, але тут, ну, типу, не так вже і принципово. От. Але враховуйте, що вдруг там у когось дуже зачешеться, закортить, а, чи є там майнери, чи немає, хто його знає. Ну, як ми говорили тоді з Андрієм з Канарії, з розробником українським, що ніхто не буде грати в мать Терезу, і завжди, коли у вас є якийсь а, халявний продукт, і ви його піратите, в дев'яносто дев'ять відсотків гарантії, що все ж таки там буде якийсь майнер. Якось так. <laughs> Ну, я просто вперше бачу, що таким чином зробили так швидко, а, перекинули гру. Дуже дивний злив, чесно кажучи. І, друзі, якщо вам подобається те, що я роблю, ігрові новини, та й не тільки ігрові новини, там хтось дуже сильно грає з шортсів, наскільки я знаю, я щось трошечки на них відкинув, трошечки треба <coughs> повернутися і знову робити. Коротше, кому подобаються ігрові новини, проходження, стріми, все інше, Я вам пропоную перейти на Patreon або BuyMeACoffee, якщо маєте змогу і бажання підтримати фінансово, буду вам дуже радий, тому що по факту наразі складненько працювати, адже в місяць з Patreon капає вісімдесят п'ять доларів, а з BuyMeACoffee чотирнадцять. І там YouTube ще доларів сімдесят п'ять, мабуть. Це все, якщо не враховувати донати, які от там згорі є, все-все, що я наразі заробляю в місяць, роблячи контент і в цілому живучи. Тож, якщо є змога, допомагайте, буду вам дуже радий. А ті, хто вже це зробили і роблять, я вам щиро вдячний, дякую всім. І також не забувайте, що навіть ваша звичайна вподобайка робить її незвичайною, тому що таким чином ви допомагаєте просувати контент український далі і таким чином розвивати нашу ігрову індустрію в україномовному, українськомовному просторі. Дякую вам за це. <laughs> Black Shorts будуть. Все буде. Так, все, бачу. Ну, я вас тоді не затримую. Нагадаю, що сьогодні о восьмій годині буде ще один стрім. Ми пограємо в стареньку, але дуже крутеньку гру «Колапс». А всі події відбуваються в Україні, в Києві. На жаль, в апокаліптичному вигляді, але, ну, проект достатньо цікавий. Я вирішив, що варто його пройти, комусь побачити може заново або з нуля, як у кого є. Дякую всім, всім гарного вечора. Не прощаюся з тими, хто буде, ну а ті, хто дивиться в записі або не прийде, гарного вам вечора, гарної ночі і спокійної.